Він голосно кричав і бив посуду. Ти обирай, чи він, чи я. І серце калатало в його грудях, нестримано до забуття. Вона сиділа тихо, склавши руки. Це все нагадувало фільм. Невже життя? І як же йому все це пояснити, що не любов була, це просто гра. Давно нікого серце не любило, та й серця вже давно нема. Його колись любов спалила, а згарище засипала земля. Тепер їй інколи бракує казки і того людського тепла, тому шукає, мабуть, в інших якогось кращого життя. На мить їй інколи здається, що ось вона прийшла любов, та тільки серце щось не б'ється. Не та історія, не той герой. І часу не залікувати рану, не прийде вічне забуття, тому що хоче пам'ятати життя, коли по-справжньому жила. Жила не просто як людина, в якої дім, робота та сім'я, не по сценарію з того фільму, коли любов – це є брехня. Ви скажете, немає серця, він випив всю її до дна. А їй би ще одне життя, вона б його так само прожила.